3 грудня святкує свій ювілей 65 років Улічук Дмитро Миколайович із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Щиро ювіляра нині вітають кохана жіночка Марічка, любимі діточки, донечка Іринка та зять Роман, син Вадим і невістка Леся, а також дорогоцінні любимі внучки Данієлка та Анастасія і поважаючі шовгориня Гряділь Ганна та племінниця Філина Вікторія. З днем народження, з ювілеєм, наш рідний! Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай сміхом і радістю повниться хата. Родина хай буде здорова й багата. Нехай кожен день буде як святковий, а у серці завжди живе тепло і затишок. Бажаємо, щоб у домі панували аромат пирогів, дзвінкі голоси рідних і море обіймів. Дорогий мій вуйку, любимий нанашку, вітаю тебе з чудовим ювілеєм. Бажаю тобі найголовнішого – міцного здоров'я, безлічі років щасливого життя, наснаги до нових звершень і тепла від рідних сердець. Нехай у тебе завжди буде бадьорий настрій і яскравий вогник в очах, а кожен день приносить радість і приємні моменти. З днем народження, з ювілеєм, наш рідний! Файну пісню заспівати треба дяку мати. Я для Діми Улічука хочу заспівати.
Та даваймо усі, друзі, Діму привітаєм, аби мав щастя й здоров'я, дуже дяку маєм. Ювілейчик файно Діма нині відсвяткує, горівочка, закусочка, все як слід смакує. У Верхньому Водяному Діма проживає, та купує він худобу, а далі продає. Та у нашому селови Діму усі знають, люди старі і вся молодь його поважають. Джипа білого наш Діма коло хати має, бо дуже він працьовитий, гроші заробляє. Дуже давно Діма хотів файну сім'ю мати, тепер має жінку Чічку, Марічка її звати. Ювіляра Діму нині родинка вітає, з ювілеєм щиро серця кожен побажає. Татка нині дуже щиро діточки вітають, зичать щастя і здоров'я, радості без краю. Щоб здоров'я було міцне, як дуби у лісі, і здійснились всі бажання навіть найдрібніші. Та онучок Діма файних найрідніших має, Данієлку і Настічку він їх Поважає. З днем народження, дідусю, будь завжди щасливим, щирим, добрим, нездоланним, мудрим і сміливим. Погуляйте нині файно, файна нині днина, бо замовила цю пісню Аня Шовкорина. Бо замовила цю пісню Аня Шовкорина.